Всім привіт! І так, що ж я засипаю в свою клумбу міксбордер? Це не супер ексклюзив, все це є в інтернеті і давно вже зроблено, але поділюсь тим, що саме у мене. Тут я вирішив замульчувати собі ось такою сосновою корою більш такої міленької фракції. І обов'язково відділяю все бордюрною стрічкою. Це в мене дубова кора. Дубова кора абсолютно повністю суха із уже засохшого дерева. Не треба дерти з сирого. Я вас прям прошу. По-перше, ви звідтіля нічого не віддерете, а по-друге, не треба портити дерево. Вкладаю я її в одному положенні. Пробував я по-різному, якщо її просто так внахльост накидувати, ну не те. Коли в одну лінію, дуже воно так гармонічно виглядає. Якщо на самому агроволокні, вона буде лежати довго. Не скажу скільки в роках, в мене до цього була років п'ять, лежала просто на землі, ну позгнивала. Ну, вибачайте, п'ять років, начебто й нічого так, просто на землі. Це в мене така вапнякова галька. Це не граніт якийсь. Граніт я взагалі дивився, не дуже рекомендують. Він якось зеленіє, коли поливаєш. А це ось така от галічка. Це як біла глина якась чи щось таке. Не обов'язково, щоб кожен камінчик однакового розміру. Під сосною засипав сосновими шишками. Це взагалі прям космічний такий матеріал, <laughs> дуже прикольний. Коли жара, вони розкриваються. Трішечки похолодало або дощик, вони позакривались. Ну таке прикольно. І під самою шишкою знизу теж корою позасипав. І обов'язково все агроволокно, щоб нічого не росло. Під туями теж соснова кора, але такого більшого розміру. Тут в мене теж дубова кора, вже її тут більше. І все, як бачите, укладено в такому, в одному направленні. І добре вона, як такий фончик, сама сіренька, монотонна. І ось такий, як бересклет, ось такий мох. Все воно дуже так цікаво виглядає на ньому. На цій клумбі теж така от вапнякова галька, сосна. І ось тут такі гранітні камінці. Чогось так захотілося. З цієї сторони зробили такі гранітні, і потім оця біла полоска, і тут чорний граніт. Так що не поспішайте, все плануйте. Краще один сезон пропустити, все продумати, а уж потім робити.
Якісь питання пишіть, обов'язково відповім. Всім добра, бабла та щастя. Побачимось.